Кури взимку без опалення. Як мої кури переносять морози. Друзі, привіт! Мене звуть Тетяна Рибаченко. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися своїм перевіреним способом утримання курей взимку при мінусових температурах без опалення в курнику. Мої кури чудово почуваються навіть у холодну пору року, і для цього є кілька секретів, які я розкажу. Як утеплити курятник без додаткових витрат, які матеріали використовую, щоб створити комфортний мікроклімат для птахів. Відео буде корисним для тих, хто тримає курей в сільській місцевості чи навіть у межах міста. Діліться своїм досвідом отримання курей в холодну пору року в коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові поради по господарству та саду й городу. Сьогодні 25 листопада і на Дніпропетровщині розпочалися стабільні морози. Саме час підготувати курятник до зими. Мій курятник новий, і я вже подбала про утеплення при його побудові. Він захищений пінопластом товщиною 3 см та залишками пінополістиролу від будівництва будинку. Але є одна цікава особливість. Курятник має два режими утримання. Літній варіант – це коли на підлозі встановлена сітка, через яку гній потрапляє на піддон. Це зручно для теплих місяців, коли важливо зберігати сухість у приміщенні. Зимовий варіант трішечки інший, і зараз я його зроблю. На сітку я насипаю підстилку прямо на підлогу. Це створює ізоляцію та допомагає зберегти тепло навіть у морозні дні. Щоб підстилка в курятнику залишалася сухою та теплою навіть у морози, я використовую спеціальні бактерії для хліву. Цей метод називається суха і тепла підстилка, і він дуже ефективний. Для підстилки беру опилки тирсу, що є в наявності, трохи соломи, лузгу соняшника. На цю суміш я рівномірно посипаю бактерії та злегка перемішую, але не надто сильно. Основне завдання, щоб лузга пройшла крізь решітку і не залишилось прогалин. Не хвилюйтеся, якщо щось десь пропустите, курочки самі чудово справляться і розрівняють усе краще за мене. Ця підстилка не лише утримує тепло, а й сприяє природному обігріву, адже бактерії під час роботи виділяють тепло. Ідеальний варіант для зимового опалення. У мене тирса трохи волога та примерзла, але це не проблема, бактерії швидко висушать її і почнуть свою роботу. Ці бактерії чудово працюють із гноєм тварин та птахів, їх можна використовувати для утримання свиней, великої рогатої худоби, качок, курей, кроликів та інших тварин. Якщо у вас багато тварин на маленькій площі, Потрібно буде час від часу рихлити верхній шар підстилки, щоб бактерії мали доступ до гною. У моєму випадку це робитимуть мої курочки, тому що вони самі прекрасно справляються з цим завданням. Іноді доведеться лише трохи підстилати свіжої підстилки. Ще одна величезна така перевага бактерій – відсутність запаху аміаку. Ви можете не хвилюватися про неприємний запах навіть у закритому приміщенні. Ось мої дівчатка вже заходять, щоб проконтролювати процес моєї роботи рівномірного розподілення підстилки. Вони одразу беруться мені допомагати, активно гребуть, перевертають усе своїми лапками, і підлога швидко набуває потрібного вигляду. Курочки завжди уважні до таких змін у своєму домі, і це допомагає підстилці швидше осідати, а бактеріям краще працювати. До речі, вони роблять це із великим задоволенням. Це для них і як розвага, і водночас турбота про власний комфорт. Зазвичай мої курочки проводять весь день на вулиці, гуляють, шукають смаколики, копають землю. У курятник вони приходять лише для того, щоб знести яйце чи переночувати. Але сьогодні ситуація зовсім інша. У курятнику відбувається щось нове і цікаве, тому вони всі тут як тут. Видно, що їм кортить дослідити кожен куточок, перевірити, чи правильно розкладена підстилка і, звичайно, трохи покомандувати. Їхня цікавість не має меж, і це завжди викликає у мене усмішку. Ще один новий апгрейд, який я додала до свого курятника, ось така своєрідна веранда-навіс. Це рішення потрібно для того, щоб холодне повітря, сніг, дощ не потрапляли всередину курятника. Справа в тому, що мій курятник завжди відкритий, тому важливо захистити його від несприятливих погодних умов. Я, до речі, знайшла в інтернеті на китайському сайті Temu варіант автоматичних дверцят для курятника. Вони в заданий час самі відкриваються і закриваються. Дуже зручно. Але, якщо чесно, вийшло би дороговато для мого бюджету. Тому ми вирішили обійтися простішим і бюджетним варіантом, зробити ось такий практичний навіс. І він чудово виконує свою функцію. Знаю, що багато з вас будуть питати, де купити ті бактерії, тому одразу ділюся простою інструкцією. Це не реклама, це просто відповідь на питання, яке 100% буде у коментарях. Як їх знайти? Заходите в будь-яку пошукову систему, у мене це Google, вводите запит «суха та тепла підстилка для тварин», там відразу видасть багато варіантів від різних брендів і за різними цінами. Обирайте той, який більше підходить вам за якістю та вартістю. Особисто я обрала найдешевший варіант і, як бачите, це працює чудово. Тож це зовсім не складно.
Вода – це ще один важливий момент, особливо взимку, коли курочки теж багато п'ють. Вода має бути постійно у доступі і теплою, щоб не замерзла. У мене поки що немає ні ніпельної поїлки, ні електронагріву, тому виходжу з того, що є. Вранці я просто набираю відерце теплої води і несу його курочкам. Протягом дня кип'ячу чайник і заливаю гарячу воду в те ж саме відерце, яке, звісно, замерзне за кілька годин. Або ж повністю замінюю відерце на нове, знову з теплою водичкою. Запам'ятайте, що без води курочки не тільки страждатимуть, але й перестануть нести яйця. Тож забезпечте їх водою – ще один із найважливіших зимових обов'язків. Друзі, дякую за вашу увагу. Сподіваюся, мої поради щодо зимового утримання курей були корисними. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Мені дуже важливо знати вашу думку. До зустрічі у наступних відео. Гарного дня та тепла вашим курочкам!